І як тільки місто Мілан звернулося до префекта Рима, що він вистарався для нього вчителя риторики, обіцяючи при цьому навіть зробити це на державний кошт, я заходився коло того, щоб за допомогою тих самих приятелів, задурманених маніхейським безумством, самому зайняти це становище. Я йшов туди, щоб розстатися з ними, але ні вони, ні я не знали цього. І я виголосив пробну промову перед Симахом, тодішнім префектом міста. Вона припала йому до вподоби, і він послав мене до Мілана. Зразу ж після приїзду я пішов відвідати єпископа Амвросія, відомого на весь світ як найкраща душа і твій побожний раб. А його палка проповідь розподіляла щедро між твоїм народом щедру субстанцію пшениці твоєї, радощі оливи твоєї та тверезого сп'яніння вина твого. У моїй несвідомості провадила мене до нього рука твоя, щоб він мене вже свідомого завів до тебе. Цей раб Божий прийняв мене по-батьківськи і зрадів моєму приходові зі щирою любов'ю ближнього, справді гідної єпископа. І я полюбив його, спочатку не як учителя правди, я вже втратив усяку надію знайти такого у твоїй церкві, але як прихильну до мене людину. Я дуже пильно прислухався до його проповідей для народу, не тому, зрештою, що вони мені подобалися, а щоб упевнитися, чи його красномовність стоїть на такій висоті, про яку казали люди, і чи він стоїть вище чи нижче від своєї слави. Затаївши дух, я прислухався до його слів, але без зацікавлення і з погордою до його провідної думки. Але солодощі його проповідей чарували мене. Вони відзначалися більшою вченістю, ніж проповіді Фавста, але спосіб їх виголошення був менш розрахований на те, щоб розвеселити й зачарувати. Що ж до самої провідної думки, то немає жодного порівняння. Коли той блукав манівцями брехні, цей учив найздоровішої науки спасіння. Однак спасіння було далеко від таких грішників, яким я був тоді. Та все ж таки я поволеньки й несвідомо наближався до нього.